Вимогою агресора може бути тільки капітуляція і в жодному разі не пропозиція миру. Мої вітання, слава Україні! Це програма «Нечистий четвер» на моєму ютуб-каналі Віталій Бала. Сьогодні одинадцяте вересня, четвер. І в програмі «Нечистий четвер» хотів би поговорити про дві такі цікаві в лапках умови Путіна, умови Росії щодо припинення війни, заморожування війни, як про це зараз говорять і дійсно багато з цього питання, різних варіантів, коментарів. Вже декілька місяців говорять всі про різні гарантії. Вже і віце-президент Венс заявляв, що там дві головні там умови. Росія хоче додатково отримати шість тисяч квадратних кілометрів, які вона ще не окупувала. Ну, а Україна хоче гарантії безпеки, і ці гарантії безпеки ніби має надавати Європа. Ну, ми всі розуміємо, що насправді щодо гарантії безпеки ми зараз побачили ситуацію, яка відбулася з Польщею щодо російського вторгнення дронів в Польщу, яка була реакція, і, ну, побачимо, чим це все закінчиться, але точно вже варто е, усвідомити, що от гарантії НАТО, умовно, там ця п'ята стаття, яку там порівнюють, що ніби щось має бути схоже на п'яту статтю, воно навряд чи спрацює, хіба що тільки якісь двосторонні е, гарантії, двосторонні домовленості України з партнерами, які здатні реально допомагати Україні. І такі є, і сподіваюся, так воно і буде. Так от, повертаючись до умов, окрім територіальних умов, були такі, чого були, вони є, дві цікаві умови. Мова йде про, як кажуть на Росії, захист російської церкви і захист російськомовних громадян України, тобто російськомовних людей. Ну, щодо цього, то різні були пояснення, чому почалася агресія, агресивна війна Росії проти України, і, зокрема, там називалося захист російськомовних людей і захист людей на Донбасі від геноциду. Тобто, як там, ну, звинувачили в цьому Україну. І фактично ця ситуація з такими вимогами, вона, на мою думку, веде до того, що Росія намагається зробити, не тільки Росія, це ще й за Російську імперію, Ес Ес Ер, фактично знищення України, українців як народу, а України зараз як незалежної суверенної держави. І головним, одним з головних інструментів, безумовно, якщо не головний, це саме буде русифікація України. Не дарма там говорять, у нас ми єдиний народ і так далі, і так далі. Бачимо вже і союз з Білорусією, там всі тепер розмовляють тільки російською мовою, фактично білоруську дуже е, важко можна почути. Я думаю, десь такий план є у, у Кремлі щодо е, підкорення України, там включення до складу Росії чи до якогось союзу з Росією, але саме за допомогою цих інструментів русифікації і російської церкви. Ну, російська церква, ми ж всі вже чітко розуміємо, що це такий підрозділ Еф Ес Бе, який там називається ніби російською церквою. Там, напевне, все-таки є і нормальні священники, це не виключається, але головне керівництво так чи інакше має відношення до спецслужб Росії, це вже всім очевидно. І є вже тепер в публічному просторі інформація, що ес бе у з початку широкомасштабного вторгнення відкрило сто вісімдесят справ, там, зокрема, проти двадцяти трьох архієреїв, їх там п'ятдесят три активних, є п'ятдесят вісім ще таких, які їм допомагають. Ну, у будь-якому випадку там головні справи це щодо державної зради і виправдання російської агресії проти України. Ми також це вже публічно постійно все бачили. Ну і вони хочуть, щоб ця от так звана російська церква не просто залишилася в Україні, а з моєї точки зору не може існувати в Україні, крім української церкви. Так, можуть бути і різні віросповідання, питань нема тут, і це право кожної людини вибирати, в яку церкву ходити, але саме російської церкви, церкви, яка, ну, є інструментом для того, щоб впроваджувати цю політику, фактично мова йде про те, що Україна має погодитися на просування, не просто просування, а фактично панування в Україні російського міру, чи руського міру, як його називали. І ця ситуація виглядає тим більше дивною, що буквально на днях американський посол при НАТО Меттью Вітакер в інтерв'ю Fox Business сказав, знову ж говорю про різні ці умови, гарантії і так далі, що ніби ця ситуація стосовно і захисту російськомовних людей, захисту російської церкви, що вона обговорюється вже давно, і ніби Зеленський, скажімо так, це знає. Ну, важко якось адекватно на таке можна зреагувати, тим більше, що у червні Володимир Зеленський розкритикував ці вимоги Росії щодо російськомовних людей і російську церкву. Він так і сказав, що на Сході якраз і вбивали росіяни переважно російськомовних людей, як ніби кажуть, що треба їх захищати. Так якраз Україна і Збройні сили України захищають російськомовних громадян України від руського міра, так, від російських агресорів. Ну, а щодо російської церкви, дійсно, хто е, хоче і не може там Путіну розказувати, в яку церкву ходити е, людям, тим більше громадянам іншої країни. Але ми чітко також е, знаємо про це, публічно про це заявляють представники влади російської, Кремль, що там, де є російська мова, отам і є російські інтереси. Тому ця ситуація, на мою думку, є для нас неприйнятною. І за великим рахунком вимоги такі, вони, ну, крім територіальних е, вимог, вони ні до чого доброго, це фактично капітуляція, не ведуть. І для тих, хто зараз може захоче панувати, мені що сказати, та ні, то дійсно говорити щось про російську мову і так далі, російську культуру, називати, не знаю, там Пушкіна, кого там ще вони люблять називати, е, композиторів різних, там про пам'ятники люблять говорити. Так от, Ті, хто хоче щось мені з цього приводу сказати, то ви подивіться, що робить російська окупаційна влада на українських окупованих територіях. Вони знищують все українське, причому жорстко. І українські церкви, і українську мову, і українську культуру. Тому у даному випадку в жодному разі не можна погоджуватись на якісь вимоги Росії, тим більше для того, щоб добровільно погодитися на русифікацію України, яка потім призведе до фактичного знищення України як незалежної держави. Це чутлива насправді тема, і тут треба мати баланс, ніхто не говорить, кому якою мовою розмовляти в себе вдома. У нас є не тільки російськомовні, в нас є і угорськомовні, так, в нас є і польськомовні, в нас є різні національності, етноси, і вони абсолютно мають повне право на свою культуру, на свої, скажімо так, традиції. Але знову це ми говоримо про е, якщо етнічних, так, от громадян України. В даному випадку я зараз говорю про російських, етнічних росіян, а не українців, які були свій час русифіковані і, до речі, до речі, продовжують е, далі е, чомусь вважати російську мову своєю рідною. Тільки етнічні, так, громадяни різ, різних е, народів, так, от можуть говорити про те, що ця мова є їх рідною. Але, скажімо так, ця ситуація зараз, на жаль, знову в порядку денному. У нас знову для того, щоб роз'єднувати український народ. Я сподіваюся, що нам всім хватить здорового глузду. Ну і, до речі, хотілося б все-таки зрозуміти, що те, що критикував Володимир Зеленський щодо цих вимог Росії, що це і є позиція української влади, і вона на ці вимоги не піде. Тим більше, що бути якимось, ну, вірити Путіну, бути впевненим, що Путін дає там якісь гарантії, на щось не погоджується, він потім не почне далі якісь воєнні дії, якщо в нього знову не вийде ця просування руського миру, тут, ну, нема жодного сенсу. От про таку тему непросту сьогодні в програмі «Чистий четвер» я хотів поговорити. Я дякую всім, хто додивився програму до кінця. Не забудьте, будь ласка, поставити вподобайки, прокоментуйте, давайте обміняємося думками, що ви думаєте з цього приводу. Ну, а хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. Як завжди, бажаю всім усіляких гараздів. Все буде Україна!